Здоровенькі були, шановні друзі, з вами Серго, і ми продовжуємо проходити гру під назвою Europa Universalis 4, граючи за нашу Україну. Ну що ж, попередній випуск не дуже був успішний, тому що я трошки пішов на ризик, цей ризик, на превеликий жаль, не виправдався, тож я все ж таки вирішив в сьогоднішньому випуску перенестися на 2-3 роки тому назад, от подивіться, ще коли Османська імперія воює із Австрійською державою, ну і можливо змінити хід історії, можливо навіть виправити ті помилки, які все ж таки я допустився із-за своєї гарячої таки голови. Що знову ж таки облога Молдови, от бачите, відбувається у нас облога, ми беремо столицю під свій контроль. Надіюся, що я зможу провести ефективну, успішну політику стосовно Молдови, ну а також заключити вигідний мир з Османською імперією проти них, тобто нам, чесно кажучи, доведеться важко воювати, тож якомога швидше, якщо ми зможемо заключити з ними мир, то це буде краще. Але я не допущуся ще одної помилки, я все ж таки найму декілька своїх нових дивізій за допомогою те, що мені дає війська Європа, те, що мені допомагають, ну, фактично велика кількість європейських держав. Я найму три дивізії, які покращать загальну позицію української армії. Подивіться, у нас і так уже майже 20-тисячна армія. Ну і ми доб'ємо Молдову досить швидко, так як якщо я програю в війні, то для мене це буде катастрофічно, адже 5,5 тисячна армія, от подивіться, Кримського ханства вже є в Одесі. Не дивлячись на те, що облога молдовської столиці проходить успішно, а найманців нам поступили на службу, я попробую тепер, шановні мої, ефективненько з'єднати всі свої війська і боротися за правду, честь та свободу української держави. Так як відбувається велика битва в Поділлі, його ми обов'язково повинні звільнити і не дати своїм артилерійським пушкам, а все ж таки попасти в полон, тому що це буде катастрофічно для політики самої ж таки України. Ці дивізії треба нам в дійсності боронити, тому що вони дуже важливі в плані обороноспособності України, ну, української влади тепер. А звісно ж, Поділля будемо звільнювати, ну але треба не забувати про те, що молдовську столицю треба боронити, так як кримські сепаратисти вже хочуть тут, подивіться, звільнити собі Крим. Надіюся, Австрія та Османська імперія буде воювати дуже довго, тому що іще, от гляньте, в молдовській столиці відбувається величезна битва, де ми змогли ну, виграти в ній. Поділля звільнити – це ключове наше завдання, економіка трошки нас підводить, але сподіваюся, те, що ми зможемо все ж таки оборонити Україну. І в сьогоднішньому випуску я покажу вам хорошу гру, де Україна все ж таки буде непереможеною, а все ж таки зможе виграти битву. А Кримське ханство хоче мир, але ми не даємо цього. В молдовській столиці боремося з 8-тисячною армією молдаван, які об'єдналися з Кримським. Ні, хоча це їхня, сугубо їхня армія.
Швидесенько перемогли ми їх, звільнюємо Поділля, пожалувати патріархату привілегії, що ми й даємо, тому що стабільність у нас і так на максимуму. Ну і тепер головне наше завдання – це звільнення Поділля, і потім, от подивіться, не подобається мені ще те, що давайте введемо все ж таки закон, обов'язково введемо закон, військовий податок, який покращить економічне положення України і не дасть мені взяти нові займи від міжнародного такого банку. Так як, бляха, подивіться ще, що у нас є проблеми з інфляцією, ну обов'язково треба ще інфляцію побороти і зменшити кількість армії, так як якщо у нас буде ще один займ, це погано підірве нашу валюту, ну а також економіка ж України то не буде особо то хорошому настрої. А плюс до того молдавська армія, от подивіться, їх підтримує Валахія, а також молдавська армія, яка буде хотіти взяти, звільнити собі їхню столицю, вони прямують і вони взяли майже Одесу. Важко воювати, чесно кажучи, з ворогом, ну, але це єдиний спосіб, щоб виграти цю війну, якщо ми зможемо протриматися. Якщо ми зможемо дійсності протриматись, то таким чином я візьму Кубанську область, Азов, частину Крима, ну а також Бесарабію та саму ж таки Молдовську землю, адже це дуже важливо для нас в теперішніх умовах. А саме головне – це звільнення Поділля. Якщо ми звільнимо Поділля, то наполовину війна для нас буде успішна. А на превеликий жаль, я щось не помітив, що у нас не є головнокомандуючого, тепер я попробую його це все змінити. Поділля майже буде звільнено нашими військами. Не подобається мені те, що, от гляньте, в нас є великий спад в економічному положенні. Більше не є такої яркої підтримки європейських держав в бік України. А це, в свою чергу, дуже прикро. Це дуже прикро. Давайте збільшимо кількість армії. Тепер столиця Молдови, ну вони хочуть її звільнити, і вони звільнять, якщо я все ж таки не переможу в цій битві, ну і неефективно зможу зробити. Трансильванія, Османська імперія заключила мирний договір із ворогом, ну а я в свою чергу буду користатися ось таким своїм мирним договором. Вони, звісно ж, не віддадуть Крим, також не дадуть мені ніякої привілегії в фінансовій допомозі. Я заключаю білий мир із Османською імперією, вони радо приймають ось такий білий мир. А тепер, коли Османська імперія заключила з нами мир, це дає нам привід до того, що війна проти Молдови все ж таки закінчиться і ми зможемо перемогти. А щоб зробити ход конем і щоб не втратити свою ініціативу, я давайте залишу одну тисячну армію в облозі, ну а інша своя величезна кількість моїх військ буде направлятися на столицю Молдови, де я попробую відбити їхню атаку і не дати звільнити їм столицю Молдови. Надіюся, що я встигну на той час, і мої 20-тисячна армія все ж таки зможе перемогти, хоча Дуже важко от тут щось зробити, дуже важко щось тут оприділити. Битва за Молдову для нас продовжується. Османська імперія заключила з нами мир. Ми змогли, от, до речі, подивіться, перемогти їхні війська в Молдові, їхньому столиці. А це позитивно просто відбилося на позиції, на політиці, яка ведеться проти Молдови. Тепер 14% готові за нас, ну, тепер вже більш-менш для нас усе проходить добре. Я відправляю ще свої війська, от гляньте, ми їх відправляємо в Крим і не дамо Кримському ханству, подивіться, плюс до того Османська імперія попереджує нас про війну. Не дамо Кримському ханству взяти Крим, ну, провести його деокупацію. Деокупація Крима не повинно пройти. А тепер я ще попробую підняти загальну кількість української армії. Спішити не будемо, тому що, от подивіться, ще йде армія валахів в бік наш. Вересень проходить до кінця. Вересень, до речі, проходить до кінця. Валашську армію ми змогли розбити. А тепер 19-тисячна армія проти 10-тисячної армії Кримського ханства все ж таки буде боротися. І ця битва для нас успішна. Війна йде так, як ми собі запланували. На щастя, от тепер, коли ми змогли все ж таки зробити альтернативну історію, ви бачите, наскільки добре для нас проходить війна. А ми розбили армію Молдови, ми розбили армію їхніх союзників і взагалі всіх, всіх, кого лише можна було розбити. Тепер, звісно ж, будемо брати Поділля, так як Поділля є ключовим регіоном для України. Ну і після того, коли Поділля паде, з Молдови можна буде завершувати війну, і, надіюся, ця війна буде лише в наших цілях. І цілі України все ж таки зможуть виправдатися. Як би там не було, хороший сюжет. Ми, от дивіться, Поділля вже звільнили. Тепер Молдова буде капітулювати. Я відправлю свої дивізії, от, щоб поборотися з їхньою армією. Ну, але натомість візьмуть таку їхню провінцію перед місцем Молдови, ну і, можливо, навіть таки Бессарабію. Розгром їхньої армії буде означати кінець збройному конфліктові із Україною. Натомість для нас це буде добре, так як я візьму від Молдови дві провінції, ну а також від Кримського ханства дві або то навіть і три провінції. Є в нас ще один генерал, відправляємо його сюди. Військові технології у нас набагато збільшилися. Чудненько і все прекрасненько. Битва за столицю Молдови продовжується, до речі, проходити. Ми змогли от іще перемогти в цій битві. Я обов'язково своїми невеликими військами піду, шановні мої, щоб взяти Азов. Натомість Молдова готова капітулювати. Подивимося, чи готові будуть капітулювати татари. Ну, але татари не хочуть здатись. От подивіться, мені доведеться Ну, Крим віддадуть. От дивіться, на такому чині ми можемо завершити війну, але я все ж таки повинен захопити Азов. Без Азову війну я не завершу. Втомленість від війни вбаляємо до мінімуму. От подивіться, у нас є така можливість. Кримське ханство хоче миру, вони ще й відправляють плюс до того тисячну армію, ну але ця армія повністю небоєздатна проти величезної української армії. Економіка більш-менш на стабільному рівні. Ну, Османська імперія бере Азов. Ну, як би там, шановні мої, не було, нам доведеться завершувати цей військовий похід із ворогом. А ще було б краще, знаєте, наступний такий крок, і він полягає в тому, що я хотів би зробити васалом своїм Молдову. Якщо мені вдасться це зробити, думаю, Молдова офіційно буде на низькому рівні, офіційно ми зможемо її перемогти, і офіційно Україна стане державою гегемоном, де під наше керівництво буде стягатися армія Молдови, ну а також українська армія буде набагато сильніша від цього. Потратимо 50 очків на військовий податок, також у нас адміністративні очки все ж таки пройшли. Ну, але адміністративні очки я не буду поки що використовувати, тому що буде в нас націоналізація, яку треба провести якомога ефективніше. Давайте натомість будемо продовжувати бомбити Молдову. Надіюся, що мені вдасться це зробити, і підемо на Одесу, так як Одеса повинна пасти, повинна бути саме українською. Добре. Ось таке передмістя ми взяли. Ну, хоча, знаєте, хоча. Ну, але якщо я не зроблю тепер Молдову своїм васалом, це буде дуже погано. От я вже аж нутром чую, що якщо мені тепер не вдасться захопити і взяти Молдову своїм васалом, то для України буде катастрофічно втратити таку нагоду. На дворі кінець 1697 року, українська армія є набагато боєздатна і набагато сильніша. Думаю, до 1700 року мені вдасться захопити всі свої основні сили. От тепер я попробую, подивіться, попробуємо взяти Бессарабію, розділимо частину своїх військ. Бессарабію, до речі, буде дуже важко взяти, тож мені доведеться використати свою артилерію, ні, кінноту, все ж таки використаємо свою кінноту, дамо генералові команду, і я буду боротися проти Кримського ханства і не давати йому буйствувати на українській землі. Битва за битвою, ще перемагаємо ми, нанимаємо ще одного генерала, можливо навіть таки військового діяча, вдаряємо по Кримському ханству, подивіться, тут вони є вже біля цієї провінції, їх треба швидесенько захопити. А також казна збільшиться, за допомогою збільшення казни я зможу виплатити ще своїх один із займів, ну і взяти Одесу під своє керування, так як Османська імперія може нам дихати в затилок, і мені не треба, ну мені треба максимально підготовити свою економіку до нової війни.
А сьогоднішній випуск він буде сугубо про альтернативну історію, яка б могла бути на стрімі. Я надіюся, що ми зможемо виконати цю таку задачу невеличку. Ми вже її, до речі, добре виконали. Залишається лише добитися повністю признання України, де частина Крима буде під Україною, ну а також Бессарабія та ось така провінція буде також частиною Русині або ж таки Україною. В Польщі відбувається нове повстання. Тут є польські претенденти, 69% на нашому боці. Так, адміністративні очки все ж таки ми підтягаємо, ну і вдаряємо по Бессарабії. Так як людських ресурсів особо до нас багато не є, Османська імперія просить право проходу, звісно ж ми його їм дамо і глянемо, ну вони поки що ні з ким не воюють. На щастя, чи то на жаль, ну, але вони не воюють ні з ким. Гляньте, шановні мої, ми беремо Бессарабію під своє керування, Російська імперія просить про те, що вони попереджують нас, аби ми не воювали ні з ким. Наші люди хочуть миру, є плюс 6 сотих прибутку грошей. Ми виплатили майже половину своїх займів, залишається ще лише 5, це дуже добре відбилося на економіці. А так як якщо ми от так ефективно будемо виплачувати свої займи, то це буде добре відбуватися на економіці, бо інфляція буде падати, ну і згідно з цим економічне положення України буде набагато краще, тобто на міжнародній арені кредиторам це буде подобатись. Бессарабію візьмемо. На дворі 1699 рік. Попробуємо взяти це ключове місто, тому що молдавани от будуть тепер робити все, що в своїх силах, і Бессарабія все ж таки пала під тиском України. А що би там не було, попробуємо так, нові держави, договори. Молдова стане нашим васалом і, ну або ж ще краще, от подивіться, так і з Кримом домовитись. З Кримом ми так домовимось, ну вони не віддадуть нам, от подивіться, вони нам не віддадуть Кубань. З Кримським ханством я домовляюся на такому чині, вони дадуть нам декілька своїх грошенят. Це буде прекрасно, адже подивіться, вони відмовляються від своїх претензій, Кримське ханство з нами повністю заключило мирний договір, і тепер залишається, перепрошую, Молдова, яка готова буде стати на наш бік. А плюс до того з Валахією, ну Валахію ми можемо зробити русинським васалом, його і треба зробити русинським васалом, тож я відправляю свої війська сюди, зробимо Валахію та Молдову своїм васалом і таким чином завершимо сьогоднішній випуск, тому що він пройшов досить так успішно. Також не забувати про націоналізацію провінцій, які в нас тепер є вже на територіальне розширення за допомогою Крима все ж таки пішло, жорстокость найомників. Ми Не дамо найомникам бушувати. Тепер я із Валахією заключу вигідний договір, вони віддадуть нам деяку контрибуцію свою, це 70 золотих, і стануть васалами нашої імперії, тобто нашої держави. Прекрасно, Валахію ми підкорили, і залишається тільки одна Молдова, яка також повинна буде скоритися тиску України. От подивіться, вони повинні стати нашим васалом, відмовитися від претензій, ну в них і так не є право на претензії наших територій, і 45 золотих. Таким чином, в 1699 році Україна змогла підкорити значну частину своїх, повернути своїх земель. Ми провели ефективну політику, ми провели ефективну війну, частина Крима стала на нашому боці, Молдова, Валахія стали нашими васалами. Ми, в свою чергу, виплачуємо один із своїх займів, армію до мінімуму, а також, шановні мої, що ж ми будемо робити, це обов'язково від'єднуємо ось таких найманців, їх розпущаємо, от подивіться, економіка буде добре рости і, звісно ж, проводити націоналізацію всіх провінцій. Ось так ми будемо діяти в наступному випуску. А на сьогодні це все. Я дякую за перегляди, дякую за те, що ви дивитеся Закарпатського геймера. До побачення всім та хай вам щастить.